Всім недільного ранку. А, хоча для кого рано, для кого ще й день не закінчився. А, мабуть, ми встановили рекорд з вами, тому що вчора я вийшов в ефір. Да, Люся? Вчора я вийшов в ефір о двадцять другій годині вечора, а закінчив прямий ефір в Тіктокі о четвертій ранку. Я навіть сам не помітив, як швидко пролетів час. Але питань піднімалось дуже багато, відповідей надавалось дуже багато. І діалог був цікавий доволі із людьми, які до останнього сиділи. Цей ефір я опублікував в Ютубі. І зараз я вирушаю на зустріч з покупцем мого телефону, який мені подарували а, родина українців із США. Телефон дуже класний. Останній Samsung, який був а, дуже швидкий, дуже оперативний. Але, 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 а, коли стоїть питання а, автівки для хлопців, яку, ну, зруйнувало прильотом, але всі вижили. І коли я подивився фото і узнав, скільки не вистачає грошей, кажу, ну, у мене, у мене тільки один вихід – це продати телефон. Вони думали, я шучу, але я його продав. Завдяки тому, що я зробив пост, і через буквально декілька хвилин зателефонувала людина, до речі, також волонтер. І ми зійшлися без питань в цьому. Я до чого це говорю? А, ну, на жаль, то, що телефон у мене є, він не такий новий, не такий оперативний, м'яко кажучи, тому ви уж вибачайте, але на ньому я так не зможу вам швидко відповідати, вичитувати месенджери у Фейсбуці, відповідати на Телеграм, відповідати на дзвінки, тому що він дуже швидко сідає і дуже швидко перегрівається. Враховуючи, що там три Тіктока, три Фейсбука, Інстаграм, Телеграм-канал, самі розумієте. От, тому м- поки якось так. Поки якось так, поки не підсобираю, не зароблю, не куплю собі телефон для роботи. Я вважаю, що сьогодні волонтерство – це робота, причому не то, що безоплатна, а яка втягує в долги. Та й таке. Друзі, в Ютубі під кожним відео є описання з посиланням на телеграм-канал, на мої оновлені рахунки. Можу ще раз їх повторити: п'ятдесят три шістдесят три, п'ятдесят чотири двадцять, дев'яносто вісім сімдесят три, п'ятдесят дев'ять сорок вісім. Це Приватбанк. А Монобанк п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять, двадцять п'ять десять сімдесят один дванадцять. Всі вони відкриті на заступника мого Назарецького Володимира. Ну і мій PayPal залишається тим же прежнім Оскер собака Укрнет.
Долучайтесь, допомагайте, підтримуйте. Поки точиться війна, ми ну, не маємо ніякого морального права мовчати, відмовчуватись або говорити нашим хлопцям ні, або їм відмовляти. Ми маємо їх підтримувати, тому що вони м- психологічно дуже вже такі, деякі є розсмикані, роздюргані. І свого часу їх потрібно буде повертати в соціум. А відео я це записав для того, що це останнє відео, яке ну дуже хорошої якості вийде в Ютубі. В поганому якості, поганій якості я не хочу записувати відео на свій той телефон беушний старий. Тому а, трошки відпочинете від мене, від моїх відео. Ну, де там, які там, коли, інколи там, може, короткі буду публікувати в Телеграм або Фейсбук. А в основному буду публікувати звіти, що займаюсь, чим займаюсь, куди збираю, кому допомагаю, які плани, а, які м, запити і від кого. Всім велике дякую. І, будь ласка, долучайтесь, не зупиняйтесь. Я ж йду, на місці не стою, назад не здаю, з України не тікаю, йду до кінця, незважаючи на всі проблеми, на всі негаразди, на всі негативи, які мені створюють. Я все одно йду вперед, йду до перемоги. А вже після перемоги, от тоді вже всі від мене відпочинете. І вся Україна. Але поки що, вибачайте, я вам таки буду про себе давати нагадувати. Так як мені це роблять наші хлопці, наші переселенці, наші українці, які ну потребують допомоги. І що тепер робити? Відвернутися від них? Не відвернемося. Дякую всім. Тримаємося.